То калган.
Дай мені файний ножик.
На.
Не галга.
Не галган, а калган.
Калган! Забери ножик.
Головне, не попутай е, стебло, ну, не відріж, бо бляха будеш шукати корінь, але не той. Зараз йдеш від камінних, камін, камінок корінь.
А, вже, вже цей. Відірвав. Але є нащупав.
Ну.
Ні, то треба файно вниз щупати.
Та що нащупати?
Він дуже, він дуже розростається.
Я копати вмію.
Є один.
Та розривай, о.
Ого.
А, то знімаєш?
Вова.
Такий як горішок, ну.
Так.
То ще замалий.
То малий.
То ще маленький.
Я відірвала його. Тримай.
А що з ним робити?
У горілку кидати?
Сушиш.
Тримай.
Висушуєш, потім в горілку.
<laughs> Того не буду, не буду робити.
То ще маленький, то є такі, є такі великі.
То малий. О, і о, дивись.
Але, знаєш що, він висушений і що, він має якийсь запах, аромат має?
Я відірвав.
О, ще один, ще кусок.
Він має якийсь аромат?
Ви зараз перериєте, як кабани ціле поле. <laughs> За кабаном.
Все, майже кінець.
<laughs>
Ну, землею.
Він зараз землею.